з великим запасом стійкості. Нам не вісімнадцять років. За нами стоїть тисячолітня історія нашої держави України Руси. Наша держава відбулася. Її новітнє відновлення – це виняткове історичне досягнення всього українського народу. Україна була, Україна є, Україна завжди буде. Відверто говорячи про наші проблеми, ми повинні з гідністю відзначати і цінувати кожне загальнонаціональне наше досягнення. За останні п'ять років Україна зробила безумовно багато. Ми стали іншими. Ми вільна і демократична країна. У минуле відійшла система політичної цензури, переслідувань. Двічі на вільних виборах до влади приходила опозиція. Це реальні докази і доконані факти існування демократії і свободи. Далі. Україну визнано країною з ринковою економікою. Ми вступили у Світову організацію торгівлі, позбулися дискримінаційних торгівельних обмежень, які діяли півтора десятка років. Ми здолали колосальну дистанцію в відносинах з Європейським Союзом. Вже найближчим часом очікуємо насправді історичну подію – укладання з Європейським Союзом угоди про асоціацію Україна-Європейський Союз. Цей результат був немислимий навіть ще чотири роки тому. Сьогодні працюємо над угодою про об'єднання енергосистем Україна-Європейський Союз. Сьогодні працюємо над зоною вільної торгівлі Україна-Європейський Союз. Поступово ми об'єднуємося з європейським простором у всіх важливих сферах, від енергетики до освіти. Саме якраз у руслі європейських стандартів ми провели реформу освіти, започаткували нову систему справедливих зовнішніх тестувань у вищі навчальні установи, приєдналися до Болонського процесу, війшли в єдиний освітній європейський простір. Ми розпочали реформу Збройних сил. До одного року скорочено термін строкової служби. Армія переозброїться. На озброєння війська прийнято майже вісімдесят нових зразків, у тому числі новітній танк «Оплот», який ви побачите сьогодні на Хрещатику. Ми бачимо мету, і я впевнений, що вона буде досягнута. Армія стане професійною. До неї повернеться повага влади, а не тільки всіх громадян.
Завдяки правильним крокам зупинено критичні демографічні процеси. У дві тисячі дев'ятому році ми зафіксували найвищу за вісімнадцять років народжувальність, а чисельність дітей, яких усиновлюють наші громадяни, зросла майже в сорок відсотків. За рік в Україні вже народжується більше ніж півмільйона українців. Такого в нас не було за останні вісімнадцять років. Ми заклали нові стандарти соціальної політики, які дозволили майже втричі підняти середню зарплату в Україні і збільшити реальні доходи громадян. За останні чотири роки ми вдвічі збільшили національний бюджет країни. Таких показників Україна не мала в своїй попередній історії. Я впевнений, глибоко переконаний, ми витримаємо удар і економічної кризи. Сьогодні це питання, очевидно, найгостріше. Як глава держави я ціную зусилля всіх професіоналів, які взялися до справи, попри весь тиск політичного і виборчого популізму. Я говорю про це абсолютно спокійно і з твердою певністю, і не для гарного слівця. Я добре пам'ятаю, коли в час мого головування в Національному банку України була зупинена галопуюча гіперінфляція. Вона тоді складала одна тисяча сто вісімдесят два відсотки на рік. Введена в обіг стійка, тверда гривня. Створена ефективна банківська система України. Я добре пам'ятаю, коли під час мого головування в уряді України було припинено вперше спад виробництва в Україні. Вперше скорочено державний борг України. Вперше було прийнято бездефіцитний бюджет країни. Не допущено зовнішнього дефолту, про який зранку до вечора говорило журналістське і політичне коло. Ліквідовано бартер, забезпечено реальне зростання внутрішнього валового продукту і повноцінно виплачено борги і поточну пенсію, і заробітну плату людям. Тоді ми здолали серйозні проблеми і створили підвалини для нормального розвитку нашої національної економіки. Ми досягли успіху, тому що діяли системно, впроваджуючи розумні ринкові принципи, не обманюючи виборців і не роздаючи ані подачок, ані пустих обіцянок. Ми були чесні своїм суспільством. Цей досвід, я глибоко переконаний, є для нас безцінний. Він потрібен нам для нових завдань. Я не втрачаю надії, що уряд і опозиція почнуть, почують думку глави держави. Але більшою мірою я звертаюся до нашого народу.
Мій стратегічний план має три принципові позиції. Перше. Ми повинні продовжити курс для справжнього національного відродження України. Велика робота вже зроблена. Держава говорить з позиції національної ідеї. Ми розпочали масштабну працю з відновлення історичної правди. Відновили власну, в значній мірі, власну історичну пам'ять. Ми дали поштовх для утвердження в Україні єдиної помісної православної церкви. Користуючись нагодою, я з цієї високої трибуни звертаюсь до українського православного духовенства. Розпочніть свій міжконфесійний діалог. Це ваш обов'язок. Пам'ятайте, що духовна єдність сьогодні України потрібна як ковток повітря. Ці зусилля не можуть припинятися. Відтак, найважливіший акцент треба зробити на новітній інформаційній політиці України. Саме вона, разом із заохоченням наших медіа, кіновиробництва, книговидавання, має стати головним інструментом для популяризації української національної ідеї, ідеї культурної і духовної єдності серед усіх верств нашої спільноти. Друге. Ключовий і безальтернативний засіб навести порядок у нашій державі – це конституційна реформа. Я твердо наполягаю на конституційних змінах, які повинні виправити всі нинішні протиріччя. Я виступаю за сильну державну владу з демократичним розподілом повноважень, обов'язків і відповідальності між всіма гілками влади. Я вимагаю скасувати депутатську недоторканність. Це є приниза для українського суспільства. Я пропоную чисельно зменшити наш парламент і збільшити повноваження регіонів. Цього вимагає час, свобода і демократія. Я вимагаю гарантувати найжорсткішу підзвітність парламентських партій перед виборцями і запровадити принцип відкритих списків, які дозволять обирати не лише партію, але й окремого депутата. Мої пропозиції викладені у проєкті змін до основного закону нашої держави, який я представив до парламенту у березні поточного року.